Тарас Федюк. Спогади. Скажу одразу, що це книга, яку я чита... дуже довго чекала, що це книга, яку я прочитала ще в рукописі, і що це книга спогадів мого улюбленого поета Тараса Федюка, лауреата Шевченківської премії, дуже цікавої, змістовної, дотепної, іронічної та талановитої людини. Коли я взяла рукопис цієї книги, я просто не могла відірватися, адже вона створює ефект повної присутності. Повної присутності за столами, в під'їздах, на різних тусівках з відомими людьми мистецьких кіл. Тут є спогади за п'ятдесят років. Це півстоліття українського літпроцесу та довкола літературного життя, і ти просто відчуваєш, наче ти, власне, не підглядаєш у шпаринку за живими класиками, а наче ти сидиш з ними за столом у прокуреній кнайпі, де вже всі веселі, де вже ніхто ні на кого не зважає, і ти просто собі тихенько в куточку сидиш і слухаєш, і дивуєшся, і вражаєшся, і відчуваєш, що це для тебе важливо, це вся інформація. В цій книзі ще мене вразило те, що автор не лише розповідає про пережите, але і оцінює його без особливих емоційних навантажень, мабуть. Він нікого не звинувачує, він нікого надто не перехвалює, він просто констатує факти. І як каже Тарас Федюк у своїй післямові, замислюючи спогади, я не збирався і не хотів ставати центральною їх фігурою. Але інакше, як виявилося, не випадає. Учасник, співучасник, свідок. Все, що згадалося, відбувалося навколо мене, разом зі мною, а часто без мене було би неможливим. Про себе поза іншими я все ж намагався не згадувати. Так, наприклад, великий, дуже великий уривок з мого життя лишився незгаданим. Це моє особисте життя. Ну, а від того і особисте життя багатьох моїх друзів. Навіть не про особисте тут йдеться, а про інтимне. І це дуже важливо. Це важливо не виносити на суд Божий якісь приватні, якісь ніжні, якісь особливі стосунки. Мало хто зважується не покористатися такою темою, і велика шана пану Тарасу, що він змовчав про особисте не лише своє, а й всіх своїх товаришів. А так написав: поза берегами залишилося здебільшого і те згадане, де згадувалося вже про щось геть гидотне, геть гидотне, геть. Теж от без чорнухи, без пліток, такі особливі спогади інтелігентної людини. Свідомо я не заглиблювався у своє дитинство та все те, що було до моїх віршів. Там чимало цікавого, але знаю точно, більшість людей шукає в спогадах не про автора, а про інших. А потенційні герої мемуарів шукають про себе. А подивімось, мано, що ж та свиня там про мене написала. Якусь придивенцію я описував зі слів своїх друзів. За те, що саме це і саме вони розповіли, відповідаю. За те, що це достеменна правда – ні. Вибачте ті, кого не згадав. Вибачте ті, кого згадав. А не хочете – не вибачайте, бо я й сам не дуже хочу ваших пробачень, чи пробачань, чи вибачень. Ось така цікавезна книжка, і я хочу показати, ну, щоб ви зрозуміли стиль автора. І моя, мабуть, найулюбленіша історія – це про історія про нашого класика, про Миколу Вінграновського. Отож, шматочок я вам прочитаю. Тож Толя на кухні, Вінграновський у своєму ліжку в такому закамарку якомусь, а мені кинув на паркета посеред кімнати свого знаменитого кожуха. У цьому кожусі його портрет написав «Слава Божій». Портрет знаменитий художник теж, та прогарчав «Лягай!». Я ліг і одразу заснув. Прокинувся рано. Щоб нікого не будити, лежав на кожусі тихо і думав свою гірку думу про те, що треба, либонь, зав'язувати, що так можна й докотитися. Ну і так далі, як завжди. Хто пив, той знає, хто не пив, той не зрозуміє. Аж невдовзі у Вінграновському закапелку щось засопіло, закректало, закахикало. Мушу нагадати, що в ті роки було Миколі Степановичу тридцять вісім літ, і ми, і як ми розуміємо, був він людиною майже молодою, здоров'я нездоланного. Тож, подумав я єхидно, вистава триває. <laughs> Ще за кілька хвилин повз мого носа прочалапали ноги класика в кальсонах і якихось потертих пантофлях. Я продовжував прикидатися, що сплю. І тут, о диво, почулося нечасте, але акцентоване клацання друкарської машинки. І цей звук та його частота були мені добре знайомі. Так друкують одним пальцем.
Отакої, подумав я, це ж треба, який могутній чоловік. Зранку, з такого ранку працює, щось друкує, мабуть, до котроїсь редакції терміново треба передати чи надіслати до, до добірку віршів. Невдовзі клацання урвалося, і знову до мене причалапали ноги в капцях. Але цього разу вони не пропливли повз, а зупинилися якраз навпроти мого носа та ледь розплющених, аби не видати себе очей. Згори, ніби з хмар, прогримів голос Степановича з придихом і пафосом. Тарасе, ледащо, вставай! Поки ти тут спав, я нового вірша написав. Я підскочив на кожусі, чи то з переляку, чи то від щастя, що став свідком народження нового літературного шедевру. Слухай! І Вінграновський почав читати свій блискучий вірш там, де сорока пише оком білобоко. Я дещо розгубився, бо одразу текст упізнав. Читав цей вірш у свіжій добірці поета у квартальнику «Поезія». І, звичайно, запам'ятав, бо хто ж вірші такого класу, одного разу прочитавши, забуде. Степанович же, маючи перед собою, очевидно, чи не свій власний досвід, і не здогадувався, що хтось щось когось десь читає. Тому влаштував цей перформанс помислом про безвідмовний ефект. Я, звичайно, як чемний гість удав, що цього вірша не знаю, і справді захоплено слухав його в авторському виконанні. Але не можу не зізнатися, що вся ця містифікація знову написаним віршем мене, м'яко кажучи, дуже дивувало. Далі так само було пробуджено Толю Колісніченка і читано йому, щоправда, вже без слів Толю, ледащо. Ось такі цікавезні спогади, і це далеко не перший і не останній спогад, який вартує вашої уваги. Якщо ви хочете знати дещо більше, дещо глибше про живих класиків, не оминіть, будь ласка, увагу цієї книги. Тарас Федюк, «Спогади». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.